Марія родом з Донеччини. У березні 2021 року жінка вступила до лав Національної гвардії України. Проходила службу у Маріуполі. Розповідає, звістку про початок повномасштабного вторгнення отримала вночі 24 лютого.
Десь о другій ночі мені подзвонили і сказали: в нас війна, їдь до військової частини. Ми тоді приїхали і ще пару днів обороняли військову частину.
Росіяни били по місту з артилерії, авіації та ракетами з моря, згадує Марія. Вона з побратимами вже була на заводі «Азовсталь».
Спочатку ще у нас були запаси, але потім вже почалися проблеми з водою. Одною бутилочкою водою, десь літровою, можна було ще щось якось помитися. <laughs> Ділилися харчами з цивільними людьми, які були також у іншому бункері. Моя задача була як заступника командира роти «Порос» це підтримувати морально-психологічний стан хлопців та дівчат, які знаходились також на Азовсталі. Деякі дуже важко переживали якісь травматичні обставини. Найбільше травмувала це втрата когось з рідних.
Обороняв Маріуполь і брат Марії. Каже, у березні стало відомо, що він отримав поранення.
Я пережила це на собі, коли мого брата було поранено. І спочатку по радіостанції передали, що він загинув. Це було, напевно, найважчий момент з мого перебування там. Тоді мій старшина взяв машину свою, і ми до нього тоді поїхали.
Брата Марії тоді евакуювали гелікоптером з оточеного міста. Аби зберегти життя особового складу, командування частини прийняло рішення дозволити жінкам самостійно евакуюватися з Маріуполя до Запоріжжя. Марія розповідає, вона та три її подруги долали блокпости окупантів пішки.
Ми бачили і кадирівців, цілі тоді колони техніки їх. Це були буряти, це були люди з бананових республік. Це кровожерливі вбивці, які прийшли захопити нашу країну, вбити наших людей.
Після евакуації жінка продовжила службу. Нині Марія захищає Україну у складі бригади «Азов». Юлія Слабінська, новини Суспільне Донбас.